Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Напевно, багатьом доводилося стикатися з таким явищем. Розмовляли, розмовляли, а через деякий час з'ясовується, що співрозмовник нічого не почув і нічого не зрозумів. Якщо це не пов'язано з хворобою, то більш за все він слухав вас не чувши, або чув тільки те, що хотів почути. А може і зовсім спотворив все сказане вами. Звичайно. Річ неприємна, але таке трапляється іноді. Мудрець Соломон у своїх приповістях сказав: хто відповідає на слово не вислухавши, то глупота, сором йому. Уміння слухати – це своєрідне мистецтво. Завдяки слуханню встановлюються невидимі зв'язки між людьми, відносини стають близькими, з'являється відчуття взаєморозуміння, а співрозмовники отримують задоволення від спілкування. Що ж таке слухання і чому так важливо вміти слухати? Слухати не значить просто мовчати. Уміння активно слухати не має на увазі постійного повторення слова «розумію». Серйозною перешкодою до слухання є нав'язлива уява про власну безпомилковість. Є люди, які завжди мають рацію. З ними неможливо ні про що домовитися. У розмові вони чують завжди лише те, що у черговий раз може бути доказом їхньої правоти. До всього іншого, що не підпадає під цю категорію, вони глухі. Можливість висловлюватися, як ви розумієте, це своєрідний спосіб самоствердження, а вміння слухати таким не є. От чому для багатьох набагато легше говорити, ніж слухати. До цього їх спонукує внутрішня потреба у самоствердженні. Хоча більшість тих, хто воліє говорити замість слухання, навіть не усвідомлюють, у чому полягає їхня проблема, а вона себе проявляє по-різному. Наприклад, існує невиліковний тип любителів втручатися в чужу розмову, які завжди намагаються забігти вперед. Інші вклинюються в бесіду, кажучи «це нагадує мені», і відводять тему бесіди у вигідне для себе русло. Треті вступають у розмову зі словами «я знаю, що ви збираєтеся цим сказати», тим самим позбавляючи того, хто говорить, можливості висловити власну думку. Подібні співрозмовники слухають тільки з однією думкою, як би не пропустити момент, щоб самому вступити. Зайва багатослівність часом буває ще одним способом не слухати свого співрозмовника. Іноді за цим ховається спроба відвести розмову від якоїсь небажаної теми. На жаль, ця вада є досить розповсюдженою. Саме тому Святе Писання неодноразово наголошує на необхідності виправитися, позбутися цієї недоброї звички. У посланні апостола Якова читаємо такі слова.
Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити і повільна на гнів. Якщо ви чули, що про когось кажуть, що він хороший співрозмовник і з ним приємно спілкуватися, то задумайтеся, якими якостями володіє та людина. Ваші спостереження допоможуть виявити, що це не обов'язково людина, яка гарно висловлює свої думки чи розуміється у всіляких справах. Зовсім ні. Вона просто вміє терпляче і уважно слухати. Дорогі друзі, я хочу запитати вас, якщо ми не вміємо слухати інших людей, а чи вміємо ми дослухуватися до голосу Божого, до голосу Його Святого Духа? Давайте зараз, коли ми будемо молитися, подумаємо і про це. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в молитві. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, як і завжди. Наша молитва, Господи, це тільки маленький відбиток того, що ми відчуваємо, думаємо і розуміємо до Тебе і про Тебе. Але сьогодні ми хочемо просити Тебе, навчи нас слухати, слухати людей, слухати наших ближніх. Навчи нас, Господи, не просто махати головою чи вдавати, що ми їх чуємо, але по-справжньому їх чути. Навчи нас також чути Твій голос, адже це набагато важливіше. Навчившись слухати Тебе, ми почуємо і інших людей, їхні потреби, їхні болі і страждання, так як і Ти почув нас. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас. А як і завжди, нагадую вам, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.